Хоч прикол покажу з зникненням ручки. Здоровенькі були, слава Україні! Нові планшети від Samsung тут! Це Tab S10 FE та Tab s10 FE Plus. Нове відео, нові планшети. Значить що, в нових Tab S10 FE дизайн вже можна сказати, назвати навіть його класикою від корейців. Загалом в планшетах, я думаю, щось важко нове придумати, все ж Samsung тримається свого, так би мовити, дизайн-коду. І воно файно. З приводу матеріалів корпусу мені особисто подобається, що всі планшети, особливо S-серії від Samsung, мають металевий корпус, що додає не тільки стильного вигляду, а і міцності. Тримаєш в руках планшет, відчуваєш, що маєш якісну річ. Загалом довго розповідати про дизайн нових планшетів не буду. Це, як я вже сказав, класика плюс метал корпус. Загалом мені особисто подобається. А ще він має тоненький корпус. І цей планшет, і цей, що навіть більший. Теж, до речі, файно. До речі, з приводу того, що є на корпусі, то, звісно ж, маємо кнопки гучності, також кнопку вмикання та вимикання, в якій вбудований сканер відбитків пальців. До речі, знаю багато людей, яким саме от таке рішення з відбитком пальців в кнопці подобається більше, ніж коли він в екрані. Ще маємо конектори для підключення фірмових чохлів і периферії до планшетів, і стереодинаміки на різних боках планшету. І про периферію та фірмові аксесуари скажу, що нам приїхав Tab s10 FE Plus з фірмовим чохлом, який кріпиться, власне, до цих конекторів, які знаходяться ось тут. І маємо ось таке прикольне кріплення. І ще інша частина чохла кріпиться вже на магніти на задній кришці, які, до речі, важко нормально так відірвати. Ще, до речі, цей фірмовий чохол має от таку от стильову форму підставки. Хопа, хопа, і ставиш на стіл, і переглядаєш улюблений контент. І також він має тут нішу для фірмового пера S Pen, який йде в комплекті з планшетом, що теж є файно. А тепер про дисплей цих красунів. Tab S10 FE, той що менший, має дисплей розміром 10,9 дюймів. TFT з роздільною здатністю 2304 на 1440 пікселів, 90 герцевий. І я помітив два моменти з цим дисплеєм. Перший – це те, що він хоч і TFT, але мені особисто подобається кольоропередача і взагалі якість дисплею. Та й те, що він 90 Гц, теж файно. І другий момент, то те, що я не очікував, що дисплей розміром 10,9 дюймів мені здасться реально маленьким і компактним. Але, тим не менш, 10,9 дюймів і маленький. Словом, дивно, аж самому стало, коли дізнався справжню реальну діагональ цього самого планшета. Я щось думав, він менший. Старшого планшета це вже 13,1 дюймів. Характеристики аналогічні, як і в меншого брата. Теж 90 Гц, теж TFT, але роздільна здатність 2880 на 1800 пікселів. З плюс-версією планшету, точніше з його дисплеєм, теж все в цілому сподобалося. Хоча я більше люблю OLED чи AMOLED дисплеї, але в цих TFT теж все файно по кольорах. Тут можна, до речі, в налаштуваннях дисплею вибрати кольоропередачу, яку ви хочете. Більш спокійну та таку ближче до натурального, або щоб було ще яскравіше і краще, щоб було файно переглядати якийсь контент. Загалом про дисплеї цих двох новеньких планшетах скажу так. Вони, звісно, спокійніші та по кольоропередачі, ніж ті самі AMOLED і чи POLED дисплеї, але в той же час все чітко та досить яскраво. І тим самим ненависникам шиму, того самого мерехтіння, ці дисплеї в Tab S10 FE будуть просто знахідкою. Тож любителям більш спокійнішого зображення, але в той же час досить якісного, ці дисплеї в цих двох планшетах підійдуть як ніколи. Начиння та характеристики, ігри та взагалі як працюють ці планшети в повсякденному користуванні. Процесор в обох планшетах маємо власний від компанії Samsung, а саме Exynos 1580 з графікою Xclipse 540. 8 ГБ або 12 ГБ оперативної пам'яті та 128 або 256 ГБ накопичувача відповідно. Тобто 8 128 або 12 256. Значить, з іграми ситуація в обох планшетах, так як начиння однакове, відповідно буде однакова, тому будемо говорити відразу про два. Першою грою, звісно ж, була Call of Duty Mobile, і там налаштування графіки обираємо власне графіку на High, а фреймрейт на Max. І йдемо вигравати свої матчі в Call of Duty спокійно та стабільним показником кадрів, а брати свої топ-1 на дисплеях такого-то розміру, звісно ж, капець як кайфово та зручно. Так. Треба, щоб ти... Другою грою стала PUBG Mobile. Там ситуація наступна. Якщо хочете більше кадрів, то я думаю, в таких іграх змагального типу, звісно ж, хочеться стабільного FPS, то обираємо в налаштуваннях акцент на кращий фреймрейт. І гра вибере сама графіку на Smooth, а фреймрейт на High, і грати в PUBG стає комфортно та приємно. І графіка норм, ну, в принципі, як для мене, то норм. І FPS достатньо, щоб брати свої топ-1, вінери, чикери, дінери і так далі з кайфом. Загалом з іграми на цих планшетах все досить добре. Тож, якщо захочеться пограти в улюблені ігрульки, то це можна зробити на нових Tab S10 FE і FE+. Для повсякденного користування цього всього начиння достатньо, щоб планшети виконували всі поставлені на них завдання досить моторно і робили то все надійно, скажімо так. Хоч на планшетах і комфортно та приємно грати в ігри, на мою особисту думку, ці планшети не для ігор. Тут більше акцент на іншому. Значить, дивіться, планшети підтримують фірмове перо S Pen.
Мають досить файні дисплеї TFT з натуральною передачею кольорів. Один із них 13-дюймовий, саме цей. Не знаю, як у вас, а для мене відразу це наштовхнуло на думку, що ці планшети мають акцент більше на творчих людей, які люблять малювати, писати цілі картини на своїх гаджетах, працюють в сфері цього самого моделювання або щось таке. І взагалі, оце ось перо раз, величезний дисплей з натуральною передачею кольорів 2. Мені здається, це все підходить для того, щоб створювати свої шедевральні картини або якісь модельки на цих планшетах з допомогою цих інструментів. Плюс до всього на планшетах відразу встановлені застосунки типу PenUp, Clip Studio, LumaFusion. Звісно ж, то файно, коли у вас на ті всі застосунки є підписка, і ви користуєтесь повним спектром їх можливостей. Але в цілому, чисто для розваги, можна в тому ж Clip Studio і без підписки просто помалювати так, чисто для себе. До речі, на таких дисплеях буде зручніше монтувати ті ж відео для соцмереж, ніж на маленьких дисплеях смартфонів, в тому ж самому LumaFusion. Загалом начиння достатньо для повсякденних завдань, і щоб пограти в ігри, і щоб навіть позайматися трішки творчістю. Ну і звісно ж, компанія не залишила свої нові планшети Tab S10 FE і без своїх фішок із штучним інтелектом. Тут присутні вже всім знайомі Circle to Search, щоб швиденько знайти інформацію, яка тобі потрібна зараз. Чи, до прикладу, порозважатися з такою штукою, як ШІ-вибір. Тут можна настворювати там собі всяких гіфок для своїх соцмереж і всяке інше. Загалом погратися є чим і розважити свою творчу натуру, допитливу натуру теж є чим в цих планшетах Tab S10 FE. Ну і ще, маючи дисплей таких розмірів, звісно ж, зручно мати так звану мультизадачність, вона ж розділення екрану. Тобто можна дивитися відео в одному вікні і малювати в іншій частині дисплею. Ну, тут вже Samsung давно таке роблять в своїх планшетах, і не тільки, в принципі, в планшетах. І ще додам про те саме перо, воно ж S Pen в комплекті. Ним теж можна робити всілякі нотатки, чи навіть просто написати ручками, що ви захочете знайти в Гуглі, і планшет переведе рукописне введення тексту в цифрове, що може бути зручно. А якщо ви зайшли на сайт в браузері від Samsung, який написаний англійською мовою, і вам ліньки читати багато інформації, то ви можете попросити планшет прочитати вам ту всю інформацію на сторінці. Але, на жаль, українською мовою поки що вона не працює.
Але будемо надіятись, що її додадуть скоро. Камери! Знову ж таки, продовжую гнути свою лінію про камери в планшетах в цілому. Що в моєму сценарії використання планшетів дуже мало саме використання основної камери в цих самих планшетах. Але то в моєму випадку. Як у вашому, пишіть обов'язково в коментарях. В цих двох ми маємо основні камери в обох випадках 13 мегапіксельні з апертурою f2.0. І на перший погляд, чисто на характеристики камери, я подумав, ну звичайна камера, нічого такого. А вона виявляється, в принципі, нічогенька така. Для якихось файних фото, якщо ви любите робити фото на планшетах, то буде те, що треба. Ну і якщо використовуєте камеру на планшетах для робочих цілей, ну не знаю, сфотографувати якийсь об'єкт, щоб потім пульнути його в презентацію, чи ще щось типу того, то вона підійде чудово. Фронтальні камери в обох планшетах Чікс від Samsung теж однакові, обидві 12 мегапіксельні з апертурою f2.4, чого буде достатньо для відеозв'язку чи навіть шмальнути якесь селфі на планшет. Якщо ви сиділи в кав'ярні, наприклад, працювали та попивали каву з планшетом, і тут неочікувано зустріли старого друга чи подругу і захотілося зробити спільне фото. Словом, камери як фронтальні, так і основні, цілком файні. Якщо маєте настрій, прямі ручки і величезне бажання зробити фото на планшет, або на основну, або на фронтальну камеру, то це можна тут зробити. Ну і автономність. Звісно ж, на відміну від камер та начиння, тут є відмінності. Як то кажуть, фізику обдурити важко. Тож, в Tab S10 FE, той, що менший, маємо акумулятор ємністю 8000 мА, а в того, що більший, Tab s10 FE Plus, вже акумулятор ємністю 10090 мА. Загалом з автономністю планшетів тут дуже суб'єктивно, дивлячись, як ви їх використовуєте. Якщо прямо ганяти їх цілий день, прямо дуже активно їх використовувати, то десь на день чи навіть добу їх вистачить, що меншого, що більшого. Але якщо у вас, так би мовити, це другий гаджет, який допомагає вам порішати якісь справи та подивитися якийсь контент перед сном чи почитати електронну книгу, то я думаю, їх автономності вистачить і на декілька днів. Пишіть, до речі, чи маєте планшет в господарстві та скільки він у вас тримає заряд. І, до речі, планшети ці підтримують швидке заряджання до 45 Вт. Не падай. Так, ну що? Кажу, що мені сподобалося в цих планшетах від Samsung. Файний металевий корпус, приколясні фірмові чохли, захист від пилу та вологи по стандарту IP68, про який я забув, здається, згадати, от і згадав. Що сподобалося, як і зображення, беручи до уваги, що я люблю більше AMOLED дисплеї, а тут TFT дисплеї. Також сподобалося те, що відразу в комплекті маємо фірмове перо S Pen, вона ж палиця малювалиця. Загалом, нічогенькі такі планшети вийшли. Мені сподобалося більше, мабуть, манюнький. Який вам більше сподобався, пишіть в коментарях. Ще трішки моїх думок про ці планшети від Samsung. Це Швидше планшети для творчих людей, яким потрібен надійний помічник в сумці чи в рюкзаку, який в будь-який момент може реально допомогти з вирішенням тих чи інших робочих завдань. Ну або просто зможе вас розважити своїми фішками, чи то просто у вас нахлине натхнення і ви сядете десь в парку і створите офігезний арт чи картинку. От такі от справи і от такі от Tab S10 FE і Tab s10 FE+. В коментарях чекаю вашу думку, як вам ці планшети. Всім дякую за підтримку, тицяйте на вподобайку під цим відео, підтримуйте контент українською, щоб його ставало якомога більше. Підписуйтесь, якщо ще раптом не підписані, пишіть ваші коментарі і обов'язково продовжуємо підтримувати наших захисників та захисниць, що захищають нашу Україну. Донатимо, волонтеримо, допомагаємо хто чим може і рухаємось лише вперед. І все буде файно. Слава Україні, слава ЗСУ, бувай! Побачимось! Дійка прикол. Чик. Підставочка. Але це не єдиний прикол. Тепер, наприклад, ти робиш отак. Хопа. Пів. Потім отак. І отак. Потім хоп. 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 Ninja style. А потім береш.